Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Місто Кривий Ріг. Крокую по запрошенню доньки ветерана Другої світової війни в квартиру на огляд порцелянового посуду та меблів. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. В цій квартирі проживала ветеран Другої світової війни Емілія Степанівна. Вона прожила своє життя достойно, прожила 100 років і 50 днів. Була учасником бойових дій, починала свої військові дії з міста Миколаєва, закінчила містом Баден-Баден. Має ряд державних нагород, але, на жаль, цієї людини вже немає. Тому нас запросила донька для того, щоб ми подивилися, як людина жила, яким посудом користувалася. І от, друзі, я вам хочу показати деякі предмети з її побуту. Будь ласка, така цукерниця, можливо, джемниця. Клеймо Полонне, 50-ті роки. Наявності дві. Потім молочник. Баранівка, 1960-ті роки. Цукорниця. Полонне, перший сорт. Так. Що ще, будь ласочка? Чашка. Клеймо Київ. Цікаве зображення, рідкісне маки, букет квітів. Раніше в таких бляшаночках продавалися цукерки. Так, ідемо далі, заглянемо в шафу. Друзі, будь ласка, кавовий сервіз. В новому стані, має ручний розпис. Клеймо Баранівка, 1950-ті роки минулого століття.
Кавничок, молочник,
Хорошая мебель, хорошая. И диван стал лучше, чем был.
молочник з кришечкою.
Я на нем спала месяц с мамой была.
Взагалі, даний чайний сервіз дуже рідко зустрічається.
Я подушки шелест.
Цукорниця.
Что-то хотела сказать, что хотела сказать. Вот это, а я залезу.
Так, далі. Друзі, тарілочки.
Видимо-невидимое.
Японія клеймо.
А вот эти.
Досить багато. Раніше люди купляли для того, щоб було в запасі. І от, будь ласка, такий запас після себе людина залишила в спадок. Так. Йдемо далі. Оселедниця. Клеймо Чехословакія. Будь ласка, блюдо з ручками.
Вот это, знаешь, время написано.
Те ж саме клеймо.
Я ніколи не забуду той день, коли він загинув.
Так.
День, коли ви його вбили.
Потім зверніть увагу, гарна бібліотека у людини.
Фрейзер лише виконував ваші накази.
Так, ну і, звичайно, хочу звернути вашу увагу на меблі.
Це ви в усьому винні.
От. Такий дерев'яний набірчик для коньяку.
Не повинна так поводитися.
Ручна робота з тацею,
Як вам вино? Сподіваюся, що валіум, який я вам
А это
кресла,
была еще строй.
не зіпсував.
Тарелки тоже чисто. Лет не знаю.
штоф, кольорове скло.
Тоже литье старые такие.
Будь ласка, чемодан.
Я был вчера, когда все было красиво.
Так.
А сегодня уже все, ковры сняты, все снято, все те.
Такі полички для книжок.
Вчера была квартира.
Кришталева ваза.
Старинная, старинная.
Досить цікава.
Ага, хорошо, я сейчас посмотрю.
Будь ласка, даний чемодан Емілія Степанівна використовувала для того, щоб їздити відпочивати. От сюди вона свої речі складала, їздила в санаторій, відпочивала, будь ласка, зачиняється майже як новий. Так, продовжуємо огляд. Скринічки, ручна робота.
От, будь ласка, такі гарненькі іншої форми. Також
Таня говорила, эти бумажки полкоты.
маленька скринічка.
Я принесла, когда перекладала столы.
Скляні штофи, будь ласка,
40 тарелок.
з кришечками. От, виноград,
У меня все.
ваза,
Прям большая.
клеймо Довбиш, досить рідкісно.
А тут чемодан разбитый.
Так, йдемо далі. Блюдо,
Ребятам тоже много спичек заберите, у нас там запалят.
будь ласка, в новому стані. Клеймо Баранівка.
А что мы сегодня
В наявності два блюда. Так. Шафа. Комод. Стільчики.
Коробка одна?
Новенький.
Ой,
Ось така настінний дерев'яний виріб. Ручна робота.
Це має виглядати як само. Ваша дружина в могилі, ваш син у в'язниці.
Друзі, забудови 1960-х років у Кривому Розі мали кожна квартира свій підвал. Тому ми зараз спускаємося і подивимося, що було в підвалі Емілі Степанівни. Що вона там тримала.
Я с другой стороны ее не поснимала.
Там грязь, я уже посмотрела.
Будь ласка, такі ячейки. Це саме ячейка Емілі Степанівни. До речі, вона прожила 100 років і 50 днів. Була учасником бойових дій. Починала свої військові дії, свої військові обов'язки з міста Миколаєва, а закінчила містом Баден-Баден. Будь ласка, її торшер.
Такі полички охайні. Ну і зараз подивимося, що в цих коробках. Яким посудом користувалася людина, яка прожила 100 років. Ось, будь ласка, такі тарілочки для перших страв. Коростень, дві тарілочки. Маслянка, вірніше, нижня частина, також коростень. Баранівка, 70-ті роки минулого століття. Коростень, також коростень. Будь ласка, тарілка для других страв, дружківка, коростень. Так. Коростенська тарілочка, дружківка, баранівка. І остання тарілочка, дружківка. Друзі, зараз іще вам покажу, що в цій коробці. Судочки. Що продовжуємо. Зображення їжачки. Такими судочками користувалася ветеран Другої світової війни. Будь ласка. Ніжна квіточка. Ще подібний судочок. Друзі, от таке підвальне приміщення було в Емілії Степанівни. На жаль, її вже в живих немає. Але донька її дозволила нам зробити такий коротенький відеосюжет.